В наш час людині досить важко знайти вільний час. Влітку це зробити легше, хоча б тому, що літо – час відпусток. Але ймовірність того, що ви витратите свій вільний час на читання книг, дорівнює нулю. Щоб підвищити цей відсоток, ми склали перелік літератури, рекомендованої до читання саме влітку. Тож, які книги найчастіше купують українці в крамницях, щоб прочитати під час відпустки?
Влітку більшість з нас віддають перевагу легкому чтиву: кишенькові детективи, любовні романи, літературі, яка підвищить ваш професійний рівень, або книги, що просто дають різноманітні поради щодо власного самовдосконалення. Окремо стоїть дитяча література та книги, присвячені хобі. Найбільш популярна в цьому літньому сезоні за кількістю придбаних екземплярів книга Осипа Назарука «Роксолана». Зрозуміло, що підвищеній зацікавленості в творі сприяє надзвичайно популярний зараз серіал «Величне століття». Про цю книгу критики говорять, що вона відвертіша та правдивіша за серіал. Багато авторів свого часу брали за основу своїх творів цю легендарну історію. Переповідати її сюжет, думаю, буде зайвим. Далі 100% книга для читання на пляжі або для літнього вечора на самоті. Роман «Лялечка» – новинка від популярної британської романістки Леслі Пірс. Її романи читають більше 7 мільйонів прихильників в усьому світі. Цього разу Пірс занурює нас в життя чарівної дівчини Бель, яка зростала в борделі, але, не дивлячись на мати, господиню будинку втіх, виросла скромною та цнотливою дівчиною. Але в 15 років доля дівчини різко змінилася. Вона стала свідком вбивства, її викрали і хотіли продати. Але Бель ніколи не втрачала надію, що її врятує коханий, який залишився на рідній землі. Відмовити королю. Захоплюючий, сповнений таємниць, пристрастей та інтриг роман американської авторки Кейт Емерсон теж користується цього літа попитом в українських читачів. Події цього історичного роману розгортаються в XVI столітті. Не здогадувалася головна героїня Томасина, яку вітчим силою вивозить з рідного будинку, що вона стане фрейлиною і подругою принцеси Марії Тюдор. Все було б добре, але король Генріх, славетний ловелас, закохується в Томасину. Та серце короля належить підступній Анні Болейн. Як виплутається головна героїня з павутиння заговорів, ви дізнаєтеся наприкінці роману «Відмовити королю».
Думаю, рейтинг найпопулярнішої літератури цього літа, складений нами, спонукає вас хоча б ненадовго відкласти мобільний або відсісти від комп'ютера і взяти до рук замість більш звичного журнального глянцю книгу.